Но, опять же, это футзал. Футболисты они тоже не так просто играют. Правда? Ну, если честно, смотрится. Посмотрим еще на Результати команди важливіші. Бачимо знову підхоплення. Журавльов Олексій. М'яч, власне, на зберіг для партнера. Коцаренко. Коцаренко пробиває. Коцаренко чудово пробиває, до речі. Випад від Energym. Нова передача на Скиценка. Скиценко пробиває по воротах. Влучає в захисника Скиценко і заробляє для власного колективу аут. Швиденько виконують його. Знову Коцаренко. Коцаренко пробиває по воротах, щоб взяти саме по турнірній таблиці. І дійсно по перемогах. Удар по воротах! І забивають футбольори. Відкривають рахунок сьогоднішньої зустрічі. Майданчику. Бачимо, боротьба триває. М'яч вдається зберегти в власних ногах для футбольорів. Атака чудова. Удар. Голкіпер м'яч забирає. Дуже швидко намагається розпочати атаку. Втрата м'яча, перехоплення в центрі. І ще один удар! Який ж потужний удар! І, друзі, забиває нас гравець під 10 номером. Намагається, начебто, Energym щось змінити все-таки на футбольному майданчику, але слід відзначити і футбольорів, які чітко. І ще один удар, і фактично 1,5 хвилини до кінця першого тайму, поки рахунок 1-1, боротьба триває. Футболери з м'ячем зараз розганяють власну атаку, удар по воротах ногами грає чудово голкіпер. 99-й Олексій Журавльов, 10-й Іван Петренко, 22-й Вадим Скиценко, 7-й Владислав Сліпченко, 11-й Олександр Смірнов. Зараз Energym буде розігрувати біля штрафного майданчика суперників. Бачимо, там вже партнери відкриваються. Удар! Який же ж удар! І знову дубль робить сьогодні Петренко Іван. Забиває.
У нас Чередник Олег фактично відкрився під м'яч. Удар і ще один гол. І забиває нас цього разу. Друзі, а забиває нас цього разу. Що цікаво. Смірнов. Тут саме Владислав Сиротюк. Дійсно, в цей момент Владислав Сиротюк, бачимо. Коняєв намагається опонента обіграти, при цьому виходить пас на партнера. Підбирання. Виходить, Коцаренко, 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 Коцаренко втікає, Коцаренко відпускає далеко м'яч, Коцаренко забиває дев'ятий номер, бачимо. І таким чином рахунок, друзі, у нас збільшується. І ще один удар. Відбирають м'яч зараз відразу. Класний момент, можна забивати, але тут грає. М'яч відбиває. Ще один удар. Сиротюк ногами. І що ж, друзі, у нас бачимо, момент може бути для скидка назад. Удар по воротах відбувається, влучають захисників зараз гравці футбольорів. Ще момент може бути. Можна спробувати реалізувати. Там удар і гол. До речі, якщо не помиляюсь, Коцаренко забиває. Рахунок 5-1. Боротьба триває в нашому поєдинку, бачимо. Є змоги щось зробити і пробити по воротах. Футбольорів знову удар по воротах. Бачимо. Довга передача вперед. Удар по воротах! І забиває наш гравець під восьмим номером. Це Віталій Шаповалов. Забиває.
Стандарту. Може бути прямий удар по воротах. Ні, скидка, удар по воротах. Бачимо, голкіпер м'яч до рук забирає і розпочинає атаку власного колективу. І що? І удар по воротах, і забивають футбольори, бачимо.
5-11.
Кутовий. Розіграють футбольори. Удар. Чудово грає зараз саме гравці в захисті. Скиценко опиняється на паркеті. При цьому бачимо, виходить захисник.